Наш розвиток, наприклад, по інноваціям, він дуже значною мірою тримається на дуже обмеженій кількості абсолютно безбашених патріотів-ентузіастів. Дуже значною мірою він тримається на приватному бізнесі. І дуже значною мірою у нас не використовується, мабуть, навіть 20% потенціалу, який міг би використовуватись при нормальній менеджерській роботі з ним. І це проблема. І це реально проблема. Тобто ми, ну, принаймні в сфері оборони, у нас занадто багато бюрократії і занадто мало відповідальності. Це головні проблеми, які я бачу. Це призводить в тому числі до того, що наші виробники не просто думають про переведення виробництва в інші країни, більш передбачувані, а вони значною мірою досить активно цим займаються. Це означає, що Україна втрачає не просто додану вартість, вона не просто втрачає податки в бюджет, воно втрачає шалений потенціал стати однією з оборонних столиць всього світу.